Цікаво, як тут відкриють салон красоти. Буду я ходити десь далеко чи буду сюди ходити? Як ви думаєте? А ну скажіть мені, <laughs> ви ходите біля будинку свого, поблизу будинку, чи ходите десь далеко? Я ходжу десь далеко, тому що мені там комфортно. Ну, як сказати, ну, комфортно і все. Тобто, якби тут навіть немає про що більше говорити, тому що прийшов, тобі зробили якісний манікюр. Наприклад, зараз я йду на манікюр. І чому я ходжу далеко? Тому що вже з більше года, ну, вже не пам'ятаю скільки, коротше, і ні разу не отпав лак, не попереджаючи, як кажуть, не вийшовши термін носки. Більше місяця можу носити, якщо, наприклад, я поїду і не хочу нікуди йти, то я його підпилюю, нігті. А це все я копаюся в землі, в воді, закручую, роблю все там. Ну, коротше, а лак тримається, розумієте? Тому я вважаю, що якість має значення і завжди потрібно обирати майстра, який цінує своїх клієнтів, і навіть він буде на другому краю города. Я думаю, що я буду, якщо буде в мене можливість їздити, то я буду їздити. Тому що все-таки ходиш цілий місяць і не паришся. Спасибо тобі, Настунечка моя.